В Україні триває війна. Війна, в якій ми обов'язково переможемо. Нам важко, але ми мусимо триматися. І ми будемо стояти до кінця. Я Андрій Данілевич, і я розповідаю історії війни, у яких білі страждання, але попри все, у них віра у наших незламних людей. Він дуже любив свою родину, мріяв виховати маленького сина справжнім чоловіком, але не встиг. Його життя обірвала війна. Черкаський спецпризначенець Станіслав Дяченко загинув, виконуючи бойове завдання в Запорізькій області. Про те, яким його назавжди запам'ятають рідні та колеги, дивіться зараз в історіях війни. Минуло майже півроку, як загинув чоловік Юлії. Станіслав Дяченко 22 травня виконував бойове завдання у Запорізькій області.
21-го я з ним вечором созвонилася, він мені подзвонив, і він вийшов на відеозв'язок, і так він якось так дуже на нас дивився, ну, на Тімошу, на мене. Я йому кажу, все добре, він і тільки просто киває. Я йому говорю, а він просто дивиться і киває.
Після цього зв'язок із коханим обірвався. Пізніше стало відомо, що Станіслав загинув під час артилерійського обстрілу.
22-го вечором я ложу Тімошу спать, і він встає, папа, і так оце три рази він мені на двері. Я не можу зрозуміти, та що ж таке? І потім якось він оце папа, папа, і я ну, якийсь такий от, щось не те. І 23-го я знову вже дзвоню хлопцям, кажу, ну будь ласка, ну скажіть, ну не може бути такого. І я з кимось розмовляла, на цьому місці сиділа на телефоні, розмовляла з кимось, і мені кум дзвоне, Роман дзвоне по другій лінії. Я переключаюсь, кажу, да, кумчик, що? Він мені каже, відкрий двері. Я думала, може, прийшов просто в гості. І коли я вже побачила його, і ззаді багато військових, я зрозуміла. І сказали, що загинув.
Станіслав пішов захищати рідну землю ще у 2014 році, а з початком повномасштабної війни Росії проти України вступив до лав зведеного полку спеціального призначення Національної поліції «Сафарі», звільняв від російських окупантів Київщину та Харківщину.
Він був, як завжди, дуже позитивний, звісно, хвилювався. Але я точно знаю, що Станіслав би ні за яких обставин би не відмінив свої поїздки, типу, я не можу чи боюся.
Колеги розповідають, Станіслав був цілеспрямованим та відповідальним, завжди йшов до своєї мети.
Постійно спілкувалися, у нас були спільні теми з ним: це спорт, робота, сім'я. Якось мені з ним дуже було легко спілкуватися.
Рідкість в наш час, що з людиною завжди є про що поговорити.
Справжній друг – це був Стас, який своїм цим характером, своєю підтримкою, завжди він мене підтримував, своїм позитивом заряджав. Ну, дійсно, я дійсно відчув, що таке справжній друг. І війна це забрала в мене цього справжнього друга.
Без батька залишилися двоє дітей – донька Софія та маленький син Тимофій.
Коли я дізналася, що я вагітна, він такий був щасливий. На пологах був зі мною. І в мене були дуже важкі пологи, тому що хлопчик крупний був, і в мене і тиск впав, і ну, дуже мені все було важко. І він так злякався, і я дивлюся, він плаче <laughs> і каже, ну, а я йому кажу, ти знаєш, я кажу, перший раз бачу, що ти плачеш. Він мені каже, я в цей момент, каже, розумію, як я тебе кохаю, каже, як я тебе боюся втратити.
Юлія каже, їхній син обов'язково виросте справжнім чоловіком, як тато. Вічна пам'ять захисникам, які віддали своє життя за Україну. Я вірю, що син Станіслава буде схожим на батька героя. Тетяна Летяга кілька разів намагалась вивезти дітей зі свого селища Шестовиця Чернігівської області. Утім, щоразу російські військові зупиняли її. Жінка змушена була залишитися у рідному селі, а потім почалося найстрашніше.
Ну, напевно, починалося як по всій території України з 24 числа. Я пішла на роботу, потім чоловік дзвонить, напевно, годину 7 і каже, що ну ти куди поїхала, війна почалась, як це так? Приїхала на роботу, ну що, лікарі повідпускали хворих додому, багато кого виписали, той, хто міг поїхати, той, хто не міг поїхати, залишилися в лікарні. Потім також ніч ми хворих у бомбосховище, туди-сюди. Добре, що змогла я вийти з роботи на наступний ранок. 28 числа, десь близько 10:30, заїхали російська колона. Багато, дуже багато техніки ми в цей час в погребі знаходились, тому що маленька дитина якось не за себе, а більше за дітей переживали. І було у нас дві сім'ї, разом сиділи. Як вони зайшли, я зрозуміла, подумала, що тут, що чоловік, бо вони наверх піднялися, дивилися, хто там ходить. Бачу, у нас якось світло через трубу, провода, хтось дергає. Я ж гукаю: "Славік, це ти?" І вони почали гупати: "Виходьте з автоматами", ми всі повиходили. Ви не бойтесь, ми вас не тронемо, ну, соответствующе на русском балакали. Чого ви в погребі вообще сидите? Ми вас прийшли визволять. Ми знаємо, що тут бендери. Які бендери?
Заходьте в дом, делайте то, що делали, ми вас не тронемо. Тоже потім, наверное, дня три подряд нові приходять ці, що поки стояли, то води, то курочку, то самогон, то табачок. Ну, то, що було, я кажу, то, що хазяйство отдали все, тільки б не тронули. Дні точно, що 4 простояли і пішли далі. Вони й казали, ми 2 дня постоїмо і уйдемо. Ну, ніхто ж не сказав, що інші не прийдуть. І прийшли буряти, як залетіли в будинок, ми ФСБшники. Бігом телефони, тут 4 взрослых чоловіка, должно бути 4 телефона. А перші ті, що зайшли, сразу забрали телефон. І їх не волновало, є там якийсь телефон чи немає. Тоже зараз гранату, ебнем. Извините, що матюкаюсь, ну так воно і було. Ви здаєте інформацію, ви сливаєте, якщо що-то в телефоні найду, всіх положу. Дитя вибігло перше. Ну, вибігло, воно не розумієш, дитя, хто там стоїть. Вибігло, то й на автоматом його бігом на пол. Ми перелякалися, ми тільки вивелись, ну, машина виїхала. Опять ці ФСБшники підбігають з автоматами, бігом і машину загнали. Давай колеса режь. Ми загнали во двор, вони колеса всі порезали. Бігом в хату, здохнете вместе з нами. Ми посиділи, мабуть, годинки дві. Невістка й каже, пошли до матері моєї, вона тут живе. Вона нас і прийняла. Ночі ми тікали в погреб. В погребі сиділи постійно. Обстріл найстрашніший був 7 числа, десь близько 10, 9-10 годин. І чуємо свист такий. Потім такий гуркіт був, стіни здригалися. Ми були на цей момент у жіночки цієї, яка нас прихистила. Сиділи ми в погребі, мабуть, часа два, а то й 2,5. І оце все вистріли, вистріли. Спочатку було чутно, як рвуться патрони, а потім уже великі снаряди. І чутно було от именно свист во всі сторони, вроде таке ощущение. І страх, що прилетить зараз до тебе. Стихло все, повилазили. Вийшли сюди на дорогу, там далі вийшли на дорогу, чоловік каже, все, хата горить. Я кажу, як горить? Тоже ж вийшла ця знакома, каже, да ні, це не ваша, це Срібний горить будинок. Ну, пошли, підійдемо. Ми підійшли сюди до долини, тут дуже багато снарядів було валялося. Чоловік каже, так, туди не пойдемо, тому що воно ще не все відстріляло, бо ще трохи бахкало. Ми подивилися, у нас во дворі горить усе, тут будинок горить. Сразу був не за себе, тому що тут дуже гарні люди живуть. І маленька дитина тут була. Ну, дуже емоційно важко, тому що думали, що всі загинули. Думали вже, як трохи стихне, йти відкапувати. Що робити? Ну, це так. Це найстрашніший момент був. От просто вже не розумієш, як це мирне життя. Наче що було до і що було після. Більш після. Понимание то, що зараз на даний момент є.
Дуже хочеться, щоб наші люди, а особливо діти, якнайшвидше почали радіти мирному життю. Волонтера Марту Левченко дуже добре знають не тільки на Буковині. Вона стала відомою ще за мирних часів, коли допомагала дітям-сиротам з усієї країни та жінкам, які потерпали від домашнього насильства. Сьогодні в умовах війни її волонтерська діяльність стикнулась із новими викликами і набула нового сенсу. Ще малою у рідному Рогатині Марта годувала голодних та виходжувала побитих тварин. А 16 років тому жінка побачила, як до інтернату забирають дітей у неблагодійних батьків.
І цей крик «мама, мама», і ця жінка розплакана, і ці дитячі пальці, і воно так запам'яталося. І тоді я вирішила, що треба робити так, щоб не відбирали дітей мам спочатку, щоб вдома створювати такі умови, аби державні служби не мали причини відбирати, щоб в домі, там, де були розбиті старі вікна, ми почали вставляти вікна, де не було пічки, ми перекладали печі, де було холодно, ми купляли дрова, де не було стола, за яким робити уроки, купляли столи, ліжка, матраси, одяг, ми почали наводити лади в домі.
Марта змогла зібрати понад 200 тисяч гривень за день на будинок для багатодітної родини. Крім того, вона навчала вести господарство і бути мамами соціально незахищених жінок, які здебільшого і самі були вихованками інтернатів. Завдяки цьому тисячі дітей не потрапили до притулків.
Тут у нас живе мама і 6 самих чемних в цілому світі дітей. Ану, показуй мені, Русланка, яка в тебе чистота. Ну, ідеально застелене ліжко.
А від батьків-тиранів родини рятують у місті добра.
Чого ти тут?
Бо тато б'є паском, свариться мама з татом.
Свариться. Тут вже краще тобі.
Да.
Все є.
Да.
Все добре.
Да.
Саме небайдужість оточуючих часто і рятує від насилля.
Ці синці мають бачити в школі, ці синці мають бачити в садочках. Ми маємо бути уважними до таких. Такі сім'ї мають бути під прицілом. І вже якщо навіть татко, я так їх називаю, мав судимість за побиття дітей, то ці діти мають, ця сім'я бути під такою збільшеною лупою, слідкувати за ними. А ми часто забуваємо, кожен в своїх сім'ях, в своїх родинах, своїми проблемами, в своїх квартирах, І нам іноді важко навіть подзвонити, повідомити, сповістити, написати, а це дійсно може врятувати життя і долю дитини.
Найсвітліші кольори, казкові меблі, авторські шпалери і дуже багато іграшок та книг. Таке воно місто добра, де приймають мам із дітьми.
Якісь оці такі наші стереотипи, що там, де діти сироти, чи там, де бідні люди, обов'язково повинно бути страшно, бідно, все в сльозах, ну, ніякого просвіту. Ми намагаємось змінити цю всю історію, показати, що навпаки, що саме ці діти, саме ці мами, саме ці люди, які пережили такі страшні події в своєму житті, мають мати найкращі умови. Ці діти потребують найкращого харчування, мати можливість гратися саме тими іграшками, про які мріяли. Бо дитина, яку гвалтували, яка відмивала маму від крові, яка пережила, ну повірте, у нас тут такі історії дітей, що непідготовленій людині їх краще не розповідати.
З мешканцями міста добра працюють психологи, діти відновлюють навчання, а матері знаходять роботу і мають можливість стати на ноги.
Кожна дитина історія унікальна. Я знаю імена кожних, пам'ятаю їхні дні народження, які суміші їдять, які мрії мають, що пишуть Миколаю, це важливо. Діти – це не статистика. І коли державні службовці перестануть говорити цифрами, паперами, іначе на паперах все добре, а насправді біда.
З початком Великої війни мешканців міста добра побільшало. Марті вдалося збудувати новий корпус, щоб прийняти маленьких підопічних трьох будинків-інтернатів з Одеси і Миколаєва.
Це Миколаївський дитячий будинок, це статусна дитинка, якій дуже треба сім'я, бо такі дітки мають проживати в сім'ї, вони тоді краще розвиваються. Так, їх треба тьомати, вони дуже люблять любов. Так? Так, дуже люблять любов.
Складні завдання Марту не лякають. За усі ці роки їй вдалося налагодити зв'язок із соціальними працівниками і психологами, ювенальною поліцією. Тепер благодійниця взялася організовувати пожежну команду після того, як спалахнуло у сусідньому будинку.
І коли позавчора нам привезли цю машину, найкращу, яка може бути, сказали, що навіть наших ДСНС такої немає, з такими насосами, з такою системою. І вона тепер є в місті добра. І ми готуємо першу жіночу в країні команду пожежників з наших матусь, які мають права, вміють водити машини. І зараз вони навчаються, проходять це навчання. Я знаю, що це допомога не тільки нашому місту добра, але й цілому цьому району.
Не втомлююся дякувати усім волонтерам, які допомагають нашій армії, нашим дітям та усім нужденним у такі складні часи.
Через відверту розповідь, музику чи живопис. Кожен із нас сам вибирає, як передати біль страждань та убивств в Україні внаслідок широкомасштабної війни. Наша наступна історія – це крик душі запорізької дизайнерки Наталії Лобач. У її роботах вся міць українців, які без остраху і часто голіруч ставали на заваді озброєним російським окупантам.
Василівка і там солдат, який, да, там, не, от русський солдат перейшов дорогу на не те світло, да, який там загальмувався і залишився.
На своєму ноутбуці Наталія Лобач показує серію антивоєнних плакатів. Кожен із них – це реакція та емоції автора на війну і події, які відбуваються в Україні. Своїми роботами дизайнер хотіла підтримати жителів міст та сіл, котрі страждають від російської навали, а ще показати незламність і міць українців, які голіруч ставали проти озброєних окупантів.
Мені дуже хотілося показати той же там Токмак, дуже маленьке місто, яке не просто боролося, яке виходило, або Енергодар, де з квадрокоптера знімали там просто багато, реально багатотисячні, йшов натовп в холод, в мороз, там ще й дощ був, і це також під російськими танками. І якось підкреслити, що це надзвичайно героїчний опір простих людей.
На кожній графічній роботі є вислів, який чітко дає зрозуміти, що чекає на окупантів в Україні. Зараз у доробку Наталії близько сотні робіт, усі виконані у чорних, білих та червоних кольорах. Дизайнер хотіла створити плакати простими і зрозумілими, використовувала символи та образи, які асоціюються з певним населеним пунктом.
Дуже часто це щось таке локалізовано, прив'язано до, скажімо, там вхідних груп, які є там в місті. І там, звичайно, там заїжджаєш в місто, да, і там Оріхів, да, там, і, певно, там стела стоїть. Або Токмак, дуже така впізнавана, там така шестеренка в них там знаходиться. Тобто мені хотілося, так підкреслити, я якби підкреслювала.
Деякі роботи Наталії і зараз можна побачити на вулицях обласного центру. Це не лише антивоєнна графіка, а й ось такі патріотичні стенди із віршами місцевих поетес. Зараз виставка плакатів запорізького дизайнера проходить і в Магдебурзі, місті побратимі Запоріжжя. Сорен – один із тих, хто вже відвідав експозицію та поділився своїми враженнями.
Shows in her graphics how people deal with it.
Це 25 зображень, 25 ситуацій, які показують людям тут, у Німеччині, що український народ не здається, що їх не розчавлює цей щоденний тиск Тиск війни Російської Федерації.
It's 25 pictures, 25 situations that show people here in Germany
Українці відвоюють свою країну. Ви виганяєте російських військових із вашої землі. Ми бачимо це всюди. Ми щойно побачили це у Херсоні.
Наталія каже, коли працювала над плакатами, взагалі не думала про міжнародну виставку. Утім, упевнена, така експозиція – це ще одна можливість привернути увагу світу до України.
Мені здається, що в будь-який спосіб, де Україна проявляється, де ми можемо з України сказати щось про себе, це важливо говорити.
Про Україну має знати весь світ. Не мовчіть про воєнні злочини російських окупантів. Ми маємо усе зафіксувати, аби покарати винних у стражданнях наших людей. Я Андрій Данілевич. Я буду розповідати історії війни наших людей, щоб цей жах був припинений і більше ніколи не повторився. Будемо жити і пам'ятати.